Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 645 150 особин за добу 1400 і поранено 1 935 450 песиголовців за добу 4200, танків 8800 одиниць за добу 16, бойових броньованих машин 17292 одиниці за добу 40, артилерійських систем 18475 одиниць за добу 61, реактивних систем залпового вогню 1198 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 952 одиниці за добу 3, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 15 764 одиниці за добу 65, крилатих ракет 2595 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 25 175 одиниць за добу 73, спеціальної техніки 3155 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!